Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка. Зараз ось тільки вигнали Донфена 244 на широкій резині 11,2 на 24 люкса з КМовським мотором 385. Такий тракторець. Зеркала, щиточки. Навісочка. Заводський трактор. Ну, от. Фонарі заклеєні. Ще. Мають приїхати чуднівські, дивитися цього тракторця. І вони вибирали собі це, замовили, щоб зібрали. Будь ласка, запрошуємо придбати собі сільськогосподарського помічника та сільськогосподарське обладнання до тракторів. Все є в наявності, все на площадці, і сороковки, і оріончик сороковка, і прості донфенчики на вузькій резині, і шифінг еселочка, там есочка складається. Запрошуємо. Дякую.